Львів'янин Володимир Пономаренко говорить, коли на вулиці Івана Миколайчука закладали новий мікрорайон, він став першим його мешканцем. Відтак за цілі десятиліття єдиний клаптик зелених насаджень, що пролягає по сусідству з їхніми будинками, жодного разу ніхто не чіпав. Дарма й говорити, що гуркіт бензопил став для людей повною несподіванкою. Дерева почали вирубувати, не порадившись з людьми. Про те, що територію планують залити асфальтом та збудувати парковку, вони дізналися в останній момент. У той час, нарікають львів'яни, їхній район і без того перевантажений зонами паркування.
Треба сказати таке, що це одна з самих зелених зон міста Львова. І е, вона вже перевантажена. Перевантажена, тому що є тут е, за горою вже два, їх видно, два е, є кооперативи вже гаражних. Є стояночна площадка одна зліва, і за нею побудована вже свіжа слідуюча. Справа від будинку також є стояночна площадка, тобто перевантаження стояночними цими площадками вже існує.
Аби прояснити ситуацію, люди скликали збори, на них запросили і власницю стоянки. Жінка визнає, документів на її розширення жодних немає, оскільки процедура оформлення всіх дозволів якраз у процесі. Однак обіцяє, якщо люди підтримають її, то за власний кошт проведе благоустрій прилеглої території. На це підприємиця отримує категоричну відмову. Аби до кінця бути впевненими, що відпочинкову зону тепер ніхто не чіпатиме, мешканці ще й заручилися підтримкою депутатів.
Я, як депутат-мажоритарник, активно включився в цю ситуацію і, звичайно, стоїмо на позиції громадян. Стоянку, стоянки тут не потрібно. Потрібно зелені насадження для дітей, для населення цього маленького мікрорайону. В людей були вже певні дозвільні документи. Ми будемо пропрацьовувати, щоб цю стоянку перенести в інше місце. Всі роботи призупинені по вирубці дерев.
Ігор Сильвестр говорить, щоб надалі така ситуація не повторилася, усю територію зелених насаджень віднесуть до категорії скверу. Уже зараз визначають його майбутні розміри та як саме відпочинкова зона має бути облаштована.